Дорогі брати і сестри, дорогі отці священники, дорогий вуйко нашого брата Петра, сестро, всі знайомі, дорогі брати воїни, які захищаєте нашу державу. Сьогодні тут, в цій прастарій святині, хочемо дякувати Отцю Небесному, який сотворив нашого брата, за це, що Він дав йому життя, що наш Львів міг радуватися, коли Петро був маленьким хлопцем, завжди повним радості, цікавим цього світу, багато талантів, жив, можна сказати, завжди для інших. Багато людей його пам'ятає ще як футболіста. Багато людей зустрічало його повного любові, з якої показував людям таємниці кладовища Львівського, Личаківського. Багато людей його зустрічало кожного дня. І здавалося, що ще довго будемо радуватися служінням нашого брата Петра. Прийшла війна, загроза для нашої батьківщини, загроза для майбутнього не тільки України, а цілої цивілізації християнської. І він прийняв і цю місію, яка стала останньою місією його життя, але завдяки якій ми можемо сьогодні тут бути, спокійно молитися, бо якби не смерть наших воїнів, які стримують окупанта там на сході, і під Запоріжжям, і під Харковом, і під Херсоном, то, мабуть, ми і тут у Львові не могли би спокійно жити. І тому хочемо подякувати Богові за життя, за віру парафіянина нашої катедральної парафії, за всі дари, які він від Бога отримав, якими служив, аж по цей дар захисту нашої батьківщини. Він розумів, що хтось мусить, комусь треба стати там і не пускати ворога. І сьогодні дякуємо Богові і тобі, наш дорогий брате Петре, за твоє служіння, за твою любов, за твої молитви. Навіть за те, що ти не завагався щоб віддати все заради того, щоб ми могли жити. Тепер також в цьому часі відбуваються похорони ще одного нашого парафіянина Мар'яна, який також віддав життя. Сьогодні Отець Небесний, який дав нам Сина свого Ісуса, і ці ялинки нам нагадують атмосферу різдвяну, Він приймає до неба, відповідаючи також на наші прохання в молитвах, душу нашого брата Петра, душу Мар'яна. Тобі, Отче, дякуємо. Нам дай зміцнення віри, щоб ми були вдячні всім воїнам, які загинули, і тим, які покалічені, які чекають на протези, яких родини чекають, але вони виконують місію найважливішу. Нехай Отець Небесний простить всі гріхи, бо ми всі є грішні, слабкі, немічні. Маємо надію тільки в Божому милосерді. І тому сьогодні під час літургії просимо, щоб Отець Милосердний відпустив всі гріхи і прогрішення нашого брата Петра і відкрив йому брами неба. Амінь.